У поліції оприлюднили подробиці резонансної аварії в Дніпрі. В ній загинула 10-річна дівчинка, а двоє дітей та двоє дорослих дістали травми. Все сталося напередодні ввечері. БМВ на шаленій швидкості увігнався Форд. Удар був такої сили, кажуть свідки, що сприйняли його за вибух. Водія Форда і трьох пасажирів, це дівчата 11 та 13 років, а також 46-річна жінка, ушпиталили. Ще одну дівчинку врятувати не змогли. На місці зіткнення копи знайшли номери БМВ з чотирма сімками. Саме авто відкинуло за кілька десятків метрів. Поліції кажуть, ця ж машина влітку вже збила двох дівчат на пішохідному переході в середмісті Дніпра. Тоді за кермом був 17-річний юнак, що не мав посвідчення водія. Цього разу він начебто був пасажиром, а за кермом сидів його 19-річний приятель. Принаймні таку версію молодики озвучили самі. Кермувальника затримали, слідчі призначили експертизи, щоб встановити, хто насправді був за кермом та з якою швидкістю їхало авто. Водночас у мережі шириться відео, де 17-річний юнак, що був в легковику, вихвалявся, як гасає за кермом і кепкує щодо обмежень швидкості.